Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні в нас 22 квітня, і я хочу показати ще один із способів вирощування інжиру. Це комбінований спосіб. Тобто вирощуємо спочатку саджанець, садимо в якусь ємкість, контейнер. Я посадив 10-літрові відра. Внизу відра зробити дренажні отвори, не з самого низу відра, а біля дна з боків. От, щоб корінчики повилазили у нас паралельно, йшли паралельно землі, закладав. Потім закопати на одну третину відра в землю і хай вегетує. Це вже дворічний саджанець чи рослина. В тому році він вегетував. Це тернопільський умовний. Був перший врожай. Весь врожай не дозрів, бо укриття ніякого не було. То мій перший досвід був комбінованого вирощування інжиру. В цьому році трошки запізно, але у нас була дуже холодна весна. Треба було чуть-чуть уже раніше його виносити для розгону, але вже як є. І так само я його заніс, був, викопав восени, як були перші приморозки, викопав із землі отак, з такими корінчиками. От корінчики у нас, трошки їх пообрубував і заніс. Маю такий сарайчик, там немає мінусових температур. Заніс туди, розклав і присипав вологою тирсою. І вони добре збереглися, вони не попідмерзали, але ще і не тронулись в ріст. Хоча от вже є зачатки, що вже от починає просинатися. І я вирішив от в цьому році продовжити свій експеримент. Викопав невеличку траншейку, десь на пів штика. Глибоко не потрібно його заглиблювати, бо інжир має поверхневу кореневу систему. І чуть-чуть ми його присипемо, щоб добре прогрівала земля, щоб він чим скоріше стартанув. Всипав я в траншейку відро перегною. Отакий від курей, чуть-чуть замів курник, висипав. І зараз я <clears throat> їх розкладу, полию, підживлю.
І постараюся накрити його агроволокном. Буду відео продовжувати, що з того вийде. Продовжуємо. Значить, посадив я свої інжири. Тепер полив гуматом калію і ще полью на відро, дав нітроамофоски по ложці, ложки на відро. І по пів відра на кожен кущик. О, і постараюсь чимось вкрити. Ну, не знаю. Тут в ряду не влізли в мене всі. Маю 6. Маю 2 лишніх. Хто може зголоситися тут із Тернопільщини, захоче вже готові отакі рослини, то дзвоніть, приїжджайте, забирайте. А 4 ще буду експериментувати на слідуючий рік. Маю один далматський, 2 умовних тернопільських і один Харді Чикаго. Отакий асортимент. Якщо вийде, вони великі, якщо вийде якось вкрити, робити тепличку, якщо буде час, то зроблю тепличку для розгону його, а ні, то буде так, будемо пробувати і так. Бо то великі затрати праці, і будемо пробувати. Так що таке відео. Слідкуйте за моїми відео, підписуйтесь на мій канал. Буде багато цікавого по вирощенню інжиру, актинідії, хурми, маракуї північної, лохини і ще деякі екзотичні рослини. Акебія появилася новенька в мене. Слава Україні! Героям слава!